Україні весь час триває воєнний стан. Лідер цієї країни вже за популярністю впав до чотирьох відсотків.
Довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Цікаво, що дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир Зеленський говорив, що головним аргументом для розпуску Верховної Ради є дуже низька довіра громадян України до цієї інституції – чотири відсотки. Ані Зеленський, ані Трамп не пояснили, звідки в них ці дані. Що ж до можливості відправлення європейських миротворчих сил до України, Дональд Трамп сказав: «Якщо вони хочуть це зробити, я підтримаю». Франція це згадувала, Велика Британія також, але американських військових там не буде. Поворот Трампа у бік путінської Росії перекреслює політику США протягом поколінь. Так переговори у Саудівській Аравії резюмує видання The New York Times. Мовляв, США дали зрозуміти, що Р Ф виходить з ізоляції, а відповідальність за вторгнення Росії лежить буцімто на Україні. До того ж, ймовірні поступки, на які можуть піти, звучать як список бажань Кремля. Тому будь-яка угода з Росією дозволила б США повернути додому більше військ або перенаправити ресурси нацбезпеки у бік Китаю, який вони вважають найбільшою загрозою.
Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. Я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
Система інфо вже розповідала про турбулентність США. Раніше віце-президент Джей Ді Венс не виключав введення американських військ в Україну, але згодом заявив: американські війська ніколи не повинні наражатися на небезпеку там, де це не сприяє американським інтересам і безпеці. Ця війна йде між Росією та Україною. Трамп же говорив, що Україна навряд чи повернеться до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. До того ж, вступ до НАТО видається малоймовірним. А ще Трамп ладен повернути мільярди доларів, які США витратили на допомогу Україні. Тому Вашингтон хоче отримати компенсацію у вигляді доступу до природних ресурсів.